Призначення пенсії по інвалідності для військовослужбовців. Ну що ж, продовжуємо тему призначення пенсії по інвалідності для військовослужбовців. Для даної категорії осіб пенсія призначається незалежно від стажу, якщо інвалідність настала під час служби або після неї через захворювання, що виникли під час служби. Розмір пенсії для інвалідів війни виплачується у відсотковому значенні від грошового забезпечення. Перша група 100%, друга група 80%, третя група 60%. Варто зазначити, що з 2025 року встановлені мінімальні виплати для інвалідів війни. Перша група 16 847 гривень, друга група 13 822 гривні, третя група 9 478 гривень. Якщо у вас виникли запитання, чи ви маєте проблеми щодо оформлення пенсійної виплати, телефонуйте за номером в описі під цим відео. Ми розберемося у справі та за необхідності допоможемо у її вирішенні.